Вітаю вас! Сьогодні програма «ArtRon запрошує всіх наших телеглядачів навідатись до кінотеатру «Київ», де відбувається прем'єрний показ неігрового науково-популярного фільму «Кобзар» режисерів Тараса Ткаченка та Сергія Сотниченка. Стрічка саме цих двох режисерів здобула перемогу у конкурсному відборі неігрових фільмів, присвячених життю Тараса Григоровича Шевченка, що минулого року проводилося Держкіно. Пане Тарасе, на вашу думку, у чому полягає секрет Кобзаря, як книги, яка, в принципі, з самого початку задумувалася просто як збірка пісень, традицій тощо? Складається враження, що навіть автор не зовсім розумів, яку геніальну і глобальну роботу він створює.
Ну, ми цю інтригу у фільмі тримали, що він не зовсім розумів. Йому було на той момент, коли видано було перший «Кобзар», всього двадцять шість років. У нас такий закарбувався образ Шевченка, такого лисого, вусатого старого дядька, який весь час, значить, надутий, як сич, і так з-під лоба на всіх дивиться. Одна історія невеличка. Коли в Харкові е, скульптор Манізер робив пам'ятник Шевченкові, е, Каганович сказав, знаєте що, нахиліть йому так голову, хай він буде в, в, в позиції переможеного. Це було зроблено ще тоді. Дуже багато пам'ятників так і залишилися з похиленою головою. Нам пора піднімати йому голову, пора знімати з нього кожуха і шапку, як писав Іван Драч. От моя спроба була це зробити.
Мы просто подошли к Шевченко не как к человеку, а мы рассказывали о, об этапах его жизни через его, через его книгу. Было три прижизненных издания, раскрывая три прижизненных издания и проблем, которые с этим были связаны, мы раскрываем и Шевченко, и его как бы соотечественников, которые были рядом.
Пане Андрію, на вашу думку, в чому полягає феномен Кобзаря і Тараса Григоровича Шевченка? Та, як відомо, Шевченко не був, в принципі, кобзарем, і він був світською людиною, світською особою. І водночас він створив книгу, яка стала головною книгою всіх українців.
Так само, як Шекспір не був бардом, а його називають бардом, так і Шевченко не був кобзарем. Але вони обидва зробили дуже багато для того, щоб постали е, ті мови, якими зараз ми спілкуємося, українська, англійська. Ну, чому називають Кобзарем? Я гадаю, що це вдало обрана назва книжки. А оскільки нас навчають, що кобза чи то пак бандура – це є посутньо український народний інструмент, ну так воно співпало.
Пане Андрію, ви намагаєтеся упродовж стрічки виявити певне аль... стати, альтер-его Шевченка. У чому воно проявляється?
Я гадаю, що це той сумнів, який він завжди все ж таки мав і виказував щодо цінності своїх поетичних творів. Ми почуємо цю репліку потім з його щоденників у фільмі, але оця здатність сумніватися, вона насправді рухає багатьма людьми, я думаю, вона рухала і Тарасом Шевченком.
Ви погоджуєтеся з думкою з приводу того, що Тарас Шевченко є творцем літературної української мови, так як Пушкін російської?
Так, це я погоджуюсь. Хоча до нього були хороші письменники, паралельно з ним працювали, але все-таки згодьте, що читаючи кілька перших рядків навіть всім нам любимої Енеїди Котляревського, треба пояснювати багато слів, треба зазирати до словничка. У Тараса Шевченка, Шевченка навіть коли є незрозумілі або застарілі слова, не розуміється легко з контексту. З цієї точки зору він зрозумілий для нас. Отже, його мова не застаріла. Попри те, що з'явилось багато нових слів, він не конфліктує з цим новим е, лексичним потоком, лексичним наступом. Він його органічно в нього входить.
«Кобзар» – своєрідний фільм-біографія, у якому головну роль грає не людина, а книга. Тому неодмінно раджу звернути увагу на роботу двох режисерів. А програма «ArtRon» вирушає до Інституту проблем сучасного мистецтва, де продовжать відзначати двісті років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Як і було обіцяно, сьогодні програма «ArtRon» завітала до Інституту проблем сучасного мистецтва, де відбулося відкриття концептуального проекту «У нашому раї», що покликаний дещо по-новому подивитися на творчість Тараса Шевченка та його Кобзаря.
Пані Наталя, упродовж концептуальної експозиції У нашім раї можна побачити витвори мистецтва у поєднанні з уривками з Кобзаря. Чи є це своєрідне власне трактування того чи іншого змісту? І якщо так, чи може це створити у майбутньому певне дискусійне поле?
Я впевнена, що саме так. І я впевнена, що наші куратори саме до цього і хотіли спонукати наших глядачів. Дійсно, якщо ми подивимося на виставку, вона з першого погляду здається дуже мінімалістичною і такою трошки навіть пустою. Але коли заходиш, бачиш дійсний зміст. Звичайно, виставка є така трошки важка, вона спонукає до певних роздумів і спершу навіть є певний острах, невже таке може чекати Україну. Але я вважаю, що тут багато чого, що може бути дійсно таким предметом для дискусії, для обговорення, для роздумів. Це майже те, чого і прагнув Шевченко. Думаємо і думаємо.
Чи погоджуєтеся ви з тим, що, створивши Кобзаря, Тарас Шевченко створив своєрідний міст і, можливо, культурний міст, давши українцям усвідомлення, що вони є окремою нацією?
Так, я вважаю, що дійсно, що величезна постать Тараса Григоровича Шевченка, яку дуже важко вмістити, по-перше, в русло якогось одного мистецького, так сказати, напряму. Шевченко, в принципі, актуальний і зараз. І якщо ви почитаєте от ті, ті написи про село Зелені і подивитесь, що там зображено, то ви зрозумієте, що актуальний він до сих пір.
Пане Павло, ви згідні з тим, що творчість та життя Тараса Григоровича Шевченка сповнені символізму, навіть його будинок-музей розташовані недалеко від Майдану Незалежності?
Я б не шукав таких символів, котрі б нас сьогодні влаштовували, розумієте? Тому, тому що ми тоді з цих символів зробимо іншу таку казку, котрої не існує, і на, на мій погляд. Скажімо, я звик дивитися на все, на те, як воно зараз наразі на часі є. І тому я вважаю, що дійсно воно символічне, але символічне воно тільки з того приводу, що, що все те, про що він писав, так само, як все те, про що писав, наприклад, Гоголь або, скажімо, Герцен, все воно досі ще тут все існує. До, до того ж існує на, на рівні ментальності, розумієте? І зміни проходять дуже-дуже повільно. В цьому сенсі я певен.
У Шевченка можна відшукати справжню історію. Не та, яка в підручниках. В підручниках це історія фактів, а у Шевченка це історія людей, історія подій, історія емоцій. По-друге, Шевченко є дуже критичний поет, насправді.
Які його посили Тараса Григоровича Шевченка є актуальними і основними для сьогодення, на вашу думку? Можливо, щось ви для себе виділили?
Ну, во-первых, это идея национал-патриотизма, безусловно, да. Потому что действительно, если у русских есть Пушкин, который объединяет там и таджиков, и армян, и грузин, которые проживают на территории России, это для них национальный поэт. И, и те, кто являются гражданами России. Поэтому я думаю, что украинский э, Шевченко, да, наш украинский национальный поэт, должен объединять тех людей, которые сегодня являются гражданами Украины, независимо от их этнического происхождения.
Очевидно, що образи та змісти поезії Шевченка не лише не втратили актуальності, а й стануть своєрідним філософським поштовхом для роздумів над майбутнім.